Вітаю вас, друзі! З вами Анастасія Браіловська. Пропоную вам оглянути свою кімнату. Порахуйте кількість вазонів і вас. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Якщо ви нарахували три або чотири, будьте певні, це не так вже й багато. У декого їх є десятками. А без цих предметів інтер'єру помешкання буде не таке красиве і затишне. Отож, розпочнемо з вазонів. Це дивне слово «вазон» походить з французької мови. За правилами вважається, що вазон – це тільки декоративний горщик чи ваза, у якому росте квітка. У побуті вазонами називають квіти і горщик, у якому вони ростуть. Історія вазона має таке ж довге коріння, як і в деяких квіткових рослин. Ще давні єгиптяни прикрашали своє помешкання квітами у маленьких горщиках, і це було проявом високої культури. До середини п'ятнадцятого століття дуже модним було прикрашати будинки діжковими рослинами. Заморські квіти вважалися дорогим подарунком. У наш час вазони не менш популярні. Дехто навіть створює у своїх квартирах цілі квітники, у яких аж очі розбігаються від розмаїття квітів.
So this is goodbye. This is goodbye.
Якщо ви вирішили зробити зі своєї кімнати планету квітів, тоді запам'ятайте, кожна частина вашого житла повинна бути прикрашена по-особливому. Вимоги до інтер'єру та розташування квітів теж різняться між собою. Складемо такий собі список найпопулярніших кімнатних рослин та квітів. Це фікус, плющ, кімнатний лимон, герань, бальзамін, агава, бегонія, азалія, юка. А ще відомі навіть нам, дітям, алоє, кактус та орхідея. Кожна квітка, як і людина, має свій характер. Тому, шановні глядачі, коли купуєте вазон, обов'язково запитайте продавця, як за ним доглядати. Деякі представники флори такі ж вибагливі, як і ми. Я думаю, ви вже здогадались, що це ваза. У кожної господині вдома повинен бути хоча б один такий потрібний предмет.
Уявіть собі, приходять до вас друзі, принесли квіти, а вас, може, й вази нема. Найгарнішими вважають давньогрецькі розписані вази з опаленої глини, а ще особливо гарний і дорогий китайський фарфор. Вази виготовляють із глини, фарфору, каменю або металу. Вони можуть бути виконані з різних матеріалів – скла, металу, кераміки, каменю чи кістки. З доісторичних часів люди прикрашали глиняний посуд, вази для квітів, вицарапуючи спочатку прості, а потім складніші візерунки з штрихів і смужок. Пізніше навчились застосовувати мінеральні фарби. Мистецтво декорування розвивалося, вишукували нові прийоми, удосконалювалися старі. Дуже гарно виглядають вази з кришталю. Такі вази використовують як для квітів, так і для цукерок. Кришталь – природний мінерал, званий гірським кришталем. Це і особливим чином приготоване скло. Гірський кришталь досить дорогий, а ось кришталеве скло цілком доступне. Наразі все. Моя вазонно-кришталева програма закінчилась. З вами була Анастасія Браіловська. Побачимось!